Сьогодні вночі військовий злочинець Путін або один з його двійників відвідав Маріуполь. Його привезли гвинтокрилом із Криму та провезли по проспекту Миру та вздовж узбережжя. Прогуляли філармонією, де до того прибрали клітки для трибуналу над азовцями та провели по Потьомкінській деревні в кварталі, що будує Міноборони Р Ф. Після цього так званого Путіна повезли в символічний Ростов. Під час телешоу небо було перекрито авіацією, а в більшій частині міста було вимкнено мобільний зв'язок. Щоправда, пропагандисти повідомляють, що даже улицы не перекрыли. Але подивіться, як він переміщається із одним оператором та щонайменше двадцятьма охоронцями. На своєму шляху людей він не зустрічає, адже не гоже царю з людьми спілкуватись. І це є дзеркальна відповідь візиту Зеленського в Херсон, якого зустрічали тисячі мешканців та дякували за визволення від окупації. Чому привезли вночі? Тому що вдень навіть бетонні курники Путіна та Потьомкінської деревні виглядають саме так. Тут репортажів про удобно і красиво не вийде. Головна цікавинка також в тому, що візит військового злочинця відбувався майже одночасно із пересуванням техніки. Але все ж таки Ф С Б Р Ф відібрало людей для зустрічі із злочинцем. Люди, в яких за наказом Путіна росіяни знищили все, відібрали життя, вбили сусідів, рідних, близьких, ледь не на колінах кажуть за це «дякую», а воно стоїть і насолоджується цією огидою.
Можно с вами хотя бы поздороваться? Да хоть.
Как вы работаете?
Спасибо, очень.
Мы, мы только по телевизору вас сколько раз видели.
Очень счастливы.
Ну, ничего, так на, надо же начинать знакомиться поближе.
Да.
Ну і як же без балачок про те, що русские не стреляли в жилые дома.
Знаете, Владимирович, вот очень четко видно, что они делают. Там, где мы наступали, с нашей стороны, ударов снарядами, значит, этими не было вообще.
По жилым зданиям не было.
Цар поїхав, а їжа з землі. Руїни та черги за безкоштовною їжею та хлібом залишились. Один свого часу також відвідував Маріуполь на початку грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Фінал усім відомий. Слава Україні! Маріуполь – це Україна!